Члени виконавчого комітету присутні, запрошені. У нас сьогодні чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Значить, про порядок денний, про програму обліку об'єктів культурної спадщини. Але не бачу.
Зараз Бойові є.
Так. Про програму розвитку фізичної культури, про програму «Молодь міста», про погодження місця встановлення меморіальної дошки, про результати внутрішнього аудиту, про зміни в складі координаційної ради, про затвердження акту чотири проекти, звіт про виконання цільових програм, про укладення договорів найму, про приватизацію державного житлового фонду, про квартирний облік, про реєстрацію місця проживання, про демонтаж тимчасових споруд, про затвердження акту приймання передачі, про затвердження акту приймання передачі, про затвердження актів списання багатоквартирних будинків, про затвердження розпорядження міського голови, про погодження технічних умов, про надання та продовження дозволів на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, Питання порядку контролю, інформацію про роботу із зверненням громадян, розгляд питань у закритому режимі, про надання статусу, про встановлення піклування, про звільнення від здійснення повноважень, про встановлення опіки, про визначення місця проживання дітей, про надання дозволів. Прошу за основу за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. І прошу до порядку денного сьогоднішнього засідання доповнити декілька проектів. Про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності Кашкова Інна Степанівна. Це ви, так? Ось все воно вам. Значить, про затвердження порядку оформлення та видачу персональної транспортної муніципальної картки ужгородця, про персоналізовані транспортні картки, про режим роботи в нічний час і про повноваження на складання протоколів.
Про поховання військовослужбовця прошу включити.
І у нас є, на жаль, загиблий нашого міста, про погодження поховання на Кальварії Пагорб Слави військовослужбовців. Прошу до порядку денного сьогодні додати ці проекти рішення, які я озвучив. Хто за, хто проти, і прошу в цілому за порядок денний сьогоднішнього, сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за, проти, утрималось немає. Переходимо до розгляду. Перше, про програму обліку об'єктів культурної спадщини.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, у поточному році закінчується попередня програма щодо обліку об'єктів культурної спадщини. Відповідно, є необхідність її затвердити на наступні роки. Просимо погодити. Програма буде виноситися на засідання сесії.
Добре, голосуємо. Хто за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Про програму розвитку фізичної культури та спорту в місті Ужгород на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Знову ж таки, програма закінчується у цьому році. Це програма, відповідно до якої проводяться всі спортивні заходи у місті, виплачується винагорода, стипендія тощо.
Зрозуміло, зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне про програму «Молодь міста Ужгород» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Те ж саме молодіжні заходи у місті Ужгороді. Просимо погодити.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне про погодження місця встановлення меморіальної дошки, присвяченої Ференцу Семану.
До нас надійшло звернення щодо погодження місця встановлення дошки Ференцу Семену. Це художник, авангардист. Відповідно, є погодження органу з питань охорони культурної спадщини, є погодження департаменту культури.
Де це буде?
Це провулок Центральний один, як спускатися до ринку. Є погодження власника кав'ярні чи не кав'ярні.
Зрозуміло. Добре. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про результати внутрішнього контролю та аудиту в бюджетному процесі міста Ужгород за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається звіт про результати внутрішнього контролю, внутрішнього аудиту, досить довідка така об'ємна. Просто хочу наголосити, що внутрішній контроль і аудит у нас здійснюється відповідно до рішення сесії ще чотирнадцятого року, тисяча триста п'ятдесят четвертого, яке не відповідає вимогам на сьогоднішній день ні бюджетному кодексу, ні постанові не відповідає.
Не відповідає
Тобто нам потрібно привести і ревізію записали, що нам потрібно внести порядок внутрішнього контролю і аудиту. Так що прошу звернути увагу.
пропозиції.
Для того необхідно окремий структурний підрозділ, незалежний ні від кого, який міг би неупереджено здійснювати контроль за внутрішній, за дотриманням законодавства і аудит про ефективність використання бюджету.
Тоді ви запишіть протокольне доручення доручити відділу по роботі пропозицію там, ну,
Я писала службово, ви написали, це ми вивчаємо питання.
так, так. Там двохтижневий термін доручити, розробити, відповідно, внести зміни, ми це створили. Я ми це в курсі, так. Добре. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про зміни в складі Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Доброго дня. Це технічний проект рішення виноситься на розгляд виконавчого комітету. Пропонується включити до складу координаційної ради Суслову Анну Ігорівну. Це внутрішньо переміщена особа, і яка представляє ініціативну групу В Т О Ужгород.
Добре. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження акту. Це у нас є, так, бачу графіка, все опрацьовано, так?
Так, все опрацьовано, все.
Немає зауважень. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає, рішення прийнято. Наступне. Нарижний Ілля Віталійович.
За батьком.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за?
Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. Затвердження акту Шимко Михайло. Все опрацьовано.
Опрацьовано самостійно акт складено.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. І також акт Богданець Сергій Антонович. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає. Рішення прийнято. Звіт про виконання цільових програм.
Виконання цільових програм управлінням освіти. Доброго дня, шановні члени виконкому. Наразі управлінням освіти і підпорядкованими закладами реалізовується п'ять програм. Це підтримка обдарованої молоді, що передбачає виплату нагород переможцям олімпіад і двохсотбальникам, програма розвитку української мови у всіх сферах суспільства, програма інформатизації діяльності Ужгородської міської ради, програма відпочинку і оздоровлення та програма забезпечення цивільного захисту у закладах освіти. Відповідно до програми, наразі щодо підтримки обдарованої молоді міста Ужгорода, видатки здійснились в розмірі шістсот дев'яносто шість тисяч. Це були виплати саме переможцям Малої академії наук та переможцям олімпіад. Решта коштів буде використано, вже використано, просто звіт за перше півріччя, в липні місяці це шістсот бальникам, тим учням, які отримали двічі бали. Програма розвитку української мови передбачає фінансування в розмірі вісімдесят дев'ять тисяч. Це закупівля українських книг для бібліотек закладів освіти, а також проведення літературних заходів, пропаганди української літератури серед молоді. Наразі поки що фінансування не здійснювалось, ми плануємо з вересня місяця ці кошти реалізувати щодо саме втілення цих заходів у закладах освіти.
Добре, зрозуміло.
Програма інформатизації. Здійснювалася закупівля програмного забезпечення, обслуговування різного роду програм бухгалтерського обліку, а також оплата інтернету в закладах освіти.
Добре, Марина Іванівна, скажіть, що вас попрошу, треба десь ну, до, ну, до чотирнадцяти нуль нуль нам надати інформацію по дошкільних навчальних закладах, де в нас проведені капітальні ремонти покрівель, де є плоскі покрівлі, про можливість встановлення сонячних панелей в зв'язку з ситуацією, яка у нас є в країні. Тобто інформацію, щоб ми вивчили питання, фахівців запросимо, щоб вивчили, яка є можливість по площі і, ну, і відповідно вже будемо бачити, яка сума коштів нам потрібна для таких речей.
Ну, ви ж е, збирали зараз інформацію по, по технічним можливостям в освітніх закладах, наскільки мені відомо. Ну,
Ну, не знаю уточню, можливо, в нашого інженера є необхідна інформація. Якщо ні, то Уточнимо.
І зараз це вже лишилося майже трошки більше місяця до початку навчального сезону, і там зараз тривають роботи з власними силами. Є у нас кожен заклад має своє фінансування по там, ремонту там, і таке інше.
По ремонтах.
Все. І особливо увагу перевірити наявність відповідальних осіб за генераторами, за всією, всією системою випадку, якщо виключення буде світла, щоб ми могли працювати, подача води по, по системі обігріву. Добре, ну це по, по, по цьому інформацію потрібно для по покрівлях.
Вони працюють у цьому напрямку.
Добре. Голосуємо. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримались? Не...
Інформацію, перепрошую, кому надати? Іван Іванович, вам.
Та й нормально, що сюди. Так, наступне про укладення договору найму на житлове приміщення.
Звернення пропонується укласти з громадянином Славком.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про приватизацію державного житлового фонду.
Поступило два звернення від власників квартир та одне звернення від власників гуртожитків, проживають тривалий час.
Зрозум... Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про квартирний облік.
Пропонується прийняти на квартирний облік двох осіб, також внести зміни до черговості та відмовити у зв'язку з тим, що вже є право власності на іншу квартиру.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про реєстрацію місця проживання.
Пропонується надати згоду на реєстрацію в квартирі, яка прийнята як відумерла спадщина.
Зрозуміло.
Клопотання.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про демонтаж тимчасових споруд.
Проектом рішення пропонується визнати таке, що підлягають демонтажу, самовільне встановлення тимчасових споруд малі архітектурні форми на території міста.
Так, зрозуміло. Там великий перелік, зрозуміло. Ні, тут це не зволікає.
А чи є в тому переліку цей МАФ біля шістнадцяти?
Так, пункт перший,
Є.
Скільки днів там? десять днів тепер, да?
частина четверта, тридцять
На
О.
днів на
демонтаж.
Ага.
самовільне виконання рішення.
А далі ще десять, а далі десять днів чи скільки ще місяць, якщо вони самовільно не приберуть просто.
Після того завдання ЧЕПу і
Якщо вони самовільно не приберуть.
Добре, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Е, наступний проект про затвердження акту приймання передачі квартири в комунальну власність.
Це квартира вільного поверху нашого лінгвістичного центру М В С державної комунальної власності передається.
Ага.
Відповідно, пропонується затвердити акт приймання.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти?
Наступний проект аналогічний, тільки від головного управління Нацполіції теж передається квартира.
Та ж сама адреса. Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималося, рішення прийнято. Про, наступний проект про затвердження актів списання багатоквартирних будинків з комунального балансу міста.
Даним проектом рішення пропонується затвердити акти списання п'яти будинків. Хочу зауважити, що е, надійшла скарга від мешканців одного із е, будинку Шандра Петефі два щодо відсутності їхнього погодження. На ваш розсуд.
Ще раз, будь ласка.
Ми пропонуємо п'ять будинків на списання. Від мешканців будинку два надійшла скарга щодо того, що без їхнього відома та згоди подано звернення на списання даних будинків.
А ця процедура передбачає погодження, так? Ну, тоді треба це або зняти, тоді хай вони вирішать з сусідами, чи хто там є, так проблем немає, так?
У них там є О С Б, Олександр?
Ні, С Б Вояж подала заяву на списання даних будинків два і два А по
А вони створюють О С Б Б?
Хай погодять.
Якщо можна, я би доповів. Це е, е, моя заява. Там у будинку всі квартири викуплені, є тільки одна квартира, у якій живе ці люди. Ну, тоді, коли вони писали заяву, тоді вони просто не розуміли, що це таке. З ними проведена розмова, і вони, в принципі, якби і просто не розуміли, що це.
Ну, їхня скарга поступила десятого сьомого, вона не відкликана станом на
Ну, їхня скарга є. Ну.
Ну, це розгляньте, не на другий виконком принесли заяву, і все.
час.
Ну, щоб ми просто будемо, щоб ми ті суди спори з людьми не, не, не вступали, так? Приймається?
Це по якому два чи два?
Один, пункт один.
Ну, вона проживає в другому.
Там два будинки, два і два А.
Вони спарені.
Ну, тоді все відкласти на другий виконком. Через два тижні розглянемо, хай принесуть.
Тобто з третього по п'яте голосуємо, а один, два.
Так. Приймається? Так? Тоді це виключаємо ще ці з переліку, як правильно йде?
Там є перелік один, п'ять, один, два ми тоді е, ні, а три, п'ять.
Давайте з першого по друге відмовити е, до з'ясування цих обставин, а з третього п'яте приймаємо рішення. Так?
Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались, немає, рішення прийнято. Про затвердження розпорядження міського голови.
Даним розпорядженням було погоджено перепоховання померлого з кладовища Кальварія у місто Будапешт за клопотанням онука Кереса Іштвана. Всі погодження отримані з усіх органів, то пропонується затвердити дане розпорядження.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. А Лозен тут є?
Ні, п'яте.
Ага.
Окремо.
Ні, ми, в принципі, всі, всі, значить, про погодження технічних умов ми це питання розглядали.
Є тільки, будь ласка, питання по один тринадцять. Дивіться, надійшла, надійшла скарга, е, значить, від Ужгородський завод «Електродвигун», що вони не планують погоджувати їм е, через власну ділянку проходження е, мереж.
Без того туди.
Нам до вас питання, чи в даних технічних умовах, які ми погоджуємо зараз,
Нема.
Угу.
є прописано, що через ділянку електродвигуна мають йти ці мережі чи ні.
Тоді у нас змісту.
Тоді пропоную відмовити.
Так.
Тоді по один тринадцять.
Це один тринадцять.
Один тринадцять так.
Так. Так.
Так. Так. Потім все остальне погодили. Так, Собранецьке всі погодили. Так? Голосуємо. Значить, за виключенням пункту один тринадцять всі остальні за. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Так, про надання та продовження дозволів на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою.
Товариство «Електрозакарпаття» по вулиці Підградській, приєднання електроустановок, адміністративних приміщень до електромереж. Підградська, сорок два.
Чекай, прокол.
Це де через це прокол? Та це через це ж капітальний ремонт вулиці зроблено, так? Це ж Підградська.
Там прокол передбачається чи ні?
Ні, то тоді які? Новий асфальт буде.
Та це, це, це напроти заправок, так?
Так. Ну, намальований не прокол.
Ну, все тоді.
Значить, я думаю, питав, де його, це відмовити тоді, нема, не писати за умови. Ну тут частково бачу, вводять в оману. Ну, що це за це, так? Правильно?
Проведемо ще бесіду з ним.
Ну, ж був пів дев'ятої у нас в кабінеті. Значить, це, значить, відмовити. Наступний пункт.
Собранецька, сорок чотири.
Це дорога, зрозуміло.
Облаштування водопостачання і каналізації.
А кінець своєї смужки проект Собранецьку?
Початок. З іншого боку.
Ні, там без виходу. Там без виходу на цей.
Тротуарі.
Ну, це без виходу на дорогу, так?
Тротуарі, да, буде погоджено.
В тротуарі. Так, зрозуміло. Далі.
Е, наступний пункт два продовжити.
Термін дії, так?
Термін дії дозволу по Руській сорок чотири, це тимчасове приєднання до зовнішніх електричних мереж багатоквартирного будинку.
Ну, ясно, там немає, проїжджих частин немає, так?
Ні, там тротуар.
Добре, і далі.
Доповнення.
А, доповнення.
І є е, Берг, Бергамент концепт.
Бергман, концерт по Високій сорок сім, сорок сім А і Бесага по Капушанській двадцять п'ять також до електроустанови.
Ну, це, що ми дали, да. І Бесага Ю М, да. Все, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Значить, давайте це додатково слідче. Все.
Там контролю на сьогодні можемо розглянути, чи можна порядок контролю. Доповісти навіть і до відділу. Це ваше так питання? По, по роботі звернення громадян.
Ясно. Це по роботі з... Так. Будь ласка.
Протягом другого півріччя у нас надійшло дві тисячі вісімсот сорок дев'ять звернень. Відповідно до постанови, відповідно до дій правового режиму воєнного стану, у нас прийом громадян проводиться в режимі прямої телефонної лінії. За півроку проведено двадцять сім прямих телефонних ліній. Надійшло, за півроку надійшло сімсот вісімдесят одне електронне звернення і п'ять електронних відгуків. Найбільше звернень у нас надходить з питань соціальної політики. Це питання матеріальної допомоги, допомога внутрішньо переміщеним особам на проживання. З питань комунального господарства у нас з питань комунального господарства надійшло триста п'ятдесят два звернення, і це основне звернення – це ремонт доріг, санітарний стан, благоустрій. Це сто сімнадцять звернень. Протягом першого півріччя цього року надійшло сімдесят дев'ять повідомлень відкритого міста. Це значно менше, ніж за минулий рік. Це в минулому році було двісті п'ятдесят три звернення.
Добре, на подальшому контролі приймається. Значить, додаткові проекти, які ми сьогодні включили до порядку денного, про погодження розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності Кашкова Інна Степанівна. Це, значить, багатодітна сім'я.
Працював культура, підготував даний проект.
Так, Олег Юрійович, будь ласка.
Додатково ми вивчили дані матеріали, виїздом на місце. Прошу підтримати даний проект.
Добре, голосуємо. Хто за?
Терміном на один рік.
Да. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Значить, ми вам дали дозвіл. Це у нас загинув, загинув військовослужбовець, він там має до цього відношення, так що, будь ласка, що працює. До побачення. Так, про режим роботи в нічний час. Він Гейм, Гейм. Це компанія, яка здійснює підприємницьку діяльність у закладі Ужгород, так?
Так, так, на території готелю.
Ясно. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, немає, рішення прийнято. Про укладення, про уповноваження на складання протоколу. Це є новоприйнятий працівник, так?
Так, це технічне питання.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Про персоналізовані транспортні картки.
Поточне питання стосується Запровадження електронних карток і будуть видаватися такі картки пільговим категоріям громадян. Прошу підтримати. Єдине прохання у додатку номер два замінити фотографію учня на учня більш молодшого віку.
Голосуємо.
Тому що там він виглядає досить.
Ще раз, щоб зафіксували, що замінити?
Замінити фотографію учня на учня більш молодшого віку.
Зрозуміло, є.
Зрозуміло. Старшокласник.
Ні, це по фотографії.
Ні, ні, от я фотографію, отут таку фотографію
Так, зрозуміло.
А це технічно.
на молодший.
Зрозуміло, голосуємо.
Окей, добре.
Хто за?
Це було видно, що це
Проти. Утрималось, немає, рішення прийнято. Про затвердження податку порядку оформлення та видачі персоналізованої транспортної картки.
Порядком визначає перелік пільгових категорій населення, яким будуть надані пільгові картки, а також, також затверджується порядок оформлення та видачі електронної картки.
Так. Це у нас перелік, скільки категорій є пільгових у нас?
Всі пільговики, що стосуються і учасників бойових дій, пенсіонерів, передбачені чинним законодавством.
категорії передбачені чинним законодавством, плюс працівникам соціального захисту, які займаються
Так.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти. Утримався, рішення прийнято. Це ми закрите питання.
Так, двадцять три у нас вже розгляд закритий.
Про поховання, якщо можна,
А ще про поховання.
І про поховання, так.
погодити поховання Гайдука Євгена на кладовищі Кривбасу.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримався, рішення прийнято. Так.
Закрито.
Угу.